Ніколи не недооцінюйте українських інженерів. Чесно, я в шоці від того, що вони змогли зробити з старим БТР-60. Ця радянська машина в сучасному бою тільки від автоматів захистить. Але українські модернізації Отаман та Хорунжий змінили все кардинально. Тепер рівень захисту цих машин на рівні або навіть вище за БТР-4Е. Давайте почнемо з короткої історії. Їх розробила компанія НВО «Практика» на основі БТР-60-70. Проте, якщо Хорунжий безпосередньо побудований на радянському шасі, то в Отамані перепиляли все настільки сильно, що з минулих машин максимум залишились конструктивні рішення. Він отримав новий бронекорпус з новою передньомоторною компоновкою та повною заміною двигуна і трансмісії. Ну і також БТР «Отаман» дуже свіжа модель, оскільки перші зразки у версії 120-мм самохідного міномету були показані на міжнародній виставці «Зброя та безпека 2016». У 2017 році був продемонстрований новий варіант машини, який був оснащений бойовим модулем «Штурм М», що встановлюється на БТР-3. Новий корпус має рівень балістичного захисту stanag 4569 Level 2, але для підвищення захисту БТР «Отаман» також може бути обладнаний навісною керамічною бронею. А тоді це вже круче за БТР-4Е буде. Але ж не може все бути так добре. Остаточні випробування завершили в кінці лютого 2021 року. Генерал-полковник Олександр Сирський тоді високо оцінив і Отамана, і Хорунжого. Проте станом на 2022 рік було тільки одне відео з останньою машиною. До речі, щодо БТР-60М, це більш дешевий варіант модернізації з гіршим захистом, десь плюс-мінус рівня БТР-4Е. Але він може бути модернізований набагато швидше і дешевше. Розробили його плюс-мінус тоді ж. Хорунжий і Отаман – це по факту дві паралельні гілки модернізації, кожна з яких є актуальною. Проте, що цікаво, той екземпляр, який засвітився на відео, має ряд відмінностей. Той хорунжий, що в 2021 році проходив заводські випробування, був з турецьким бойовим модулем. А зразок до цього був представлений зі звичайною баштою від БТР-60. Проте хорунжий на відео не має нічого з цього, але натомість отримав кулеметне гніздо з попередніх бронеавтомобілів компанії. Також є ряд менш помітних змін, як от відсутність відеокамер по периметру, які можна було помітити на зразку з номером 240. Ще задні ліхтарі перекочували знизу наверх. Також був змінений своєрідний навіс над водієм. Можливо, що це новий хорунжий, який був зроблений ще до вторгнення, але не встиг потрапити в інтернет. Ось така тут історія. А тепер давайте перейдемо до технічних характеристик. Щодо Отамана, то його маса в базовій модифікації 6х6 це 10 тонн. Але отаман-3 з тим самим додатковим бронюванням вже важить 23. Але ж і тут не все так просто. А тут це вага варіантів 6х6, а є ще 8х8. І, на жаль, його масу я не знайшов, хоч і як не шукав. Щодо вантажу, то отаман-3 може взяти біля 5000 кг. Його екіпаж також різниця від версії. Це або 3 плюс 7, де перша цифра це екіпаж, а друга десант, або 3 плюс 11 восьмиколісного.
Довжина тут біля 7 метрів, висота біля 3, а ширина плюс-мінус 2,5. Щодо двигуна, то це одна з найбільших модифікацій старенького БТР-60, де стояла спарка по 90 кінських сил. В отамана ж це дизельний мотор Deutz TCD 2015 V6 на 550 кінських сил з максимальним крутним моментом в 1900 ньютонів на метр при 1300 обертів на хвилину. Також він обладнаний автоматичною трансмісією з електронним керуванням на 6 передач Allison 4520 SPP. Щодо витрат палива, то отаман їсть не те щоб багато, але не те щоб і мало – 92,6 літра на 100 км. На рахунок хорунжого, то там інфи майже немає. З того, що я знайшов, то переважна більшість збігається з отаманом. Проте там стоїть набагато слабший двигун, тільки 210 кінських сил і з обертаючим моментом 810 ньютонів на метр. А тепер найцікавіше – бронювання. Так, мені набридло говорити по шаблону, тому максимально різко і неочікувано я хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Це дуже допомагає. Якщо ви також хочете долучитись, то всі реквізити будуть в описі, а патрони отримають доступ до ексклюзивного контенту. Хорунжий по протикульному захисту – це щось між stanag 4569 Level 2 і 3, а саме від автоматичних черг 7,62 з 10 метрів та бронебійно-запалювального 7,62 з 30. Також і від 12,7 та 14,5 з дистанції далі 100-200 метрів в лобовій частині. Ще хорунжий захистить від 6-кілограмових мін та 155-мм снарядів на відстані 60-80 метрів. На рахунок отамана то тут в рази цікавіше. Це чистий stanag 4569 Level 4, а це гарантований захист від 14,5 мм, від 155 мм фугасів з 25 метрів та від 10-кілограмових мін. На рахунок зброї, то тут є дуже багато різних модифікацій. Це і 120-мм міномет, і модуль Штурм М, який має 30-мм гармату ЗТМ-1, 7,62 мм кулемет КТ-762, 30-мм автоматичний гранатомет КБА-117 і комплекс керованого озброєння «Бар'єр» з 4 ракетами, які мають бронепробиття з динамічним захистом не менше 800 мм. Та що казати, на отамана навіть башту від 2С1 Гвоздика встановили. У хорунжого трохи скудніше, але також 30-мм гармата є, а для БТР це найкраща зброя. А тепер перейдемо до порівнянь, і я нарешті відповім, чому БТР Отаман краще за американських Stryker, які є також неймовірно крутими машинами. Перше – це броня. В героя відео це чистий stanag 4569 Level 4, коли в Stryker такий захист є тільки в лобовій частині, по бортах там Level 3. Хорунжий в цьому плані гірше за Stryker, але Level 2-3 це також броня. Але основне це зброя, оскільки Stryker хоч і має потужні комплекси, проте на українських навчаннях всі машини, що потрапили на відео, були озброєні кулеметами. Тоді як в БТР Отаман є шикарніший комплекс Штурм М. Єдина і найбільша проблема Отамана, що їх в ЗСУ нема, або пара дослідних зразків, а хорунжий їх поки аж один.
До речі, якщо ви хочете дізнатись все про американських Stryker, це відео зараз з'явиться в підказці. Також в Україні дуже скоро буде 100 польських БТР Росомак, а чуть пізніше ще 100. Відео про них в мене також є на каналі і зараз буде в підказці. Так от, українці зробили рівносильний до польського БТР. І там, і там твердий stanag 4569 Level 4, ну інколи 3. Що український комплекс Штурм М, що башта Бушмастер 2 мають керовані ракети, які подібні. 30-мм гармату, 7,62 мм кулемети та інше. Екіпаж і десант тут також співвідносні. Проте варто зазначити, що чотирьохколісний БТР «Отаман» має на одного десантника більше, а шестиколісний має на троє людей менше, ніж «Росомак». Єдине, що польські БТР можуть бути базою для колісного танка, в той час як «Отаман» має 122-мм гармату від САУ. Хорунжий, звичайно, програє, оскільки не є таким броньованим, і зброї в нього менше. Проте, як би там не було, новітніх українських БТР немає на фронті, а польських скоро буде 200 штук, за що я полякам дуже вдячний. Щодо порівняння з БТР-4Е, то він дуже подібний по броні до Хорунжого. І протимінний захист від 6 кг, і протипульний рівня stanag 4569 між 2 і 3. Єдине, що зброя в четвірки буде краще, в силу модуля БМ-7 Парус, який є подібним до Штурм М. А Хорунжий, в свою чергу, поки не світився з подібними баштами. Тому БТР-60М це, певно, доповнення до парку цих машин. А от отаман з захистом від 10-кілограмових мін і крутющою бронею стане дуже гідною заміною. Питання тільки коли. А якщо ви хочете дізнатись про іншу українську техніку, то в мене є відео про Т-64БМ Булат. А якщо вас більше цікавить західна бронетехніка, то тут буде і таке відео. В будь-якому випадку вам буде максимально цікаво. Слава Україні!